Нехай живе Спарта! Слава нашому царю! Нехай живе Спарта!
Princes of Troy, on our last night together,
Принци Трої! У цей чудовий вечір ми з царицею Єленою вітаємо вас.
we've had our conflicts.
Колись Спарта і Троя ворогували.
We fought many battles, fought well.
Ми не раз зустрічалися на полі битви, стиналися на смерть.
But I have always,
Але вашого батька я завжди поважав.
Priam is a good king.
Пріам хороший цар і добра людина. Я поважав його як супротивника, а тепер поважатиму як союзника.
I respect him now as my ally. Hector.
Гекторе і Парісе, молоді царевичі. Підведіться.
Розвертайся, йдемо у Спарту.
Повертаємося назад.
Завжди, завжди.
Ти дурень.
Дай сказати.
Що ти накоїв? Батько багато років добивався цього миру.
Я її кохаю.
А любов батька, якою ти знехтував, привівши на борт чужу дружину. А любов до своєї рідної країни. Ти хочеш, щоб Трою спопелив вогонь? Через жінку війни не буде.
Я загинув у битві.
Мій молодший братик вважає себе героєм? Загинув у битві. Скажи мені, брате, тобі доводилося вбивати?
Ні.
Ти бачив смерть бодай одного воїна?
Ні.
А от я вбивав. Я чув передсмертні крики. Я бачив смерть. У ній немає ніякого геройства. І поезії в ній немає. Ти хочеш померти заради кохання, але про смерть тобі відомо так само мало, як і про саме кохання. Я не маю вибору. У Трою.
Розвертаємося. Назад.